Яка температура в спа-басейні буде ідеальною саме для вас? Розбираємось, як налаштувати комфорт і безпеку. Більшість користувачів обирають тридцять сім тридцять дев'ять градусів. Саме така температура максимально наближена до температури тіла і дає відчуття приємного тепла без перевантаження. Для вечірнього розслаблення після важкого дня ідеально тридцять вісім градусів. Вона допомагає зняти напругу в м'язах і заспокоїти нервову систему. Якщо ж ви користуєтесь СПА для гідротерапії або фізичного відновлення, краще знизити до тридцяти. А ось дітям і літнім людям краще налаштовувати тридцять п'ять тридцять шість градусів, щоб уникнути перегріву. Важливо, температура понад сорок градусів може бути небезпечною, особливо при тривалому використанні. Тому не перевищуйте рекомендовані норми. До речі, всі спа-басейни, які ми пропонуємо в Spa Galaxy, оснащені точними сенсорними панелями, які дозволяють легко виставити температуру до десятого градуса. Зверніться до нас, і ми допоможемо підібрати спа саме під ваш стиль життя. Підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше порад та оглядів.